Шукайте на полицях магазинів товари з майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі. Як БіБі допоміг самоскиду. Для чого потрібен самоскид, знають усі. Ще перший кузов з механізмом нахилу вигадали понад сто років тому. Уже тоді механіки хотіли скоротити час розвантаження. І відтоді самоскиди успішно трудяться всюди, зокрема і на будівництві. Вони самостійно вивантажують різноманітні матеріали. Та виникають ситуації, коли і самоскиду потрібна допомога. Екскаватор дуже хотів допомогти самоскиду, та не розрахував сили. Друзі у відчаї. У них так багато роботи. Негайно потрібна допомога автомеханіка. Отже, швидше в майстерню БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Оце так. Ти ж маєш зараз працювати на будівництві. Та якщо ти тут, то потрібна моя допомога. Я вгадав?
І самоскид розповів БіБі свою сумну історію. Як камінь виявився завеликим і застряг у кузові.
Ага.
Як екскаватор витяг камінь, випадково пошкодивши стулку кузова, і тепер самоскид не може розвантажуватися.
О. Так, друже, тобі дісталося. Але хто ж знав, що камінь буде таким великим? Я гадаю, найкращий вихід поставити тобі на кузов нову стулку. Та спершу знімемо пошкоджену. <laughs> Тепер поглянемо, що може тобі підійти.
Дуже оригінально, хіба ні? <laughs>
<laughs> Навіть занадто, та й колесо замале. На жаль, не наш варіант.
Щось мені це нагадує. Як вам ця конструкція?
Хм, чудова ідея для гаража. <laughs> Та не для самоскида.
Вам не догодиш. <laughs> Ну, а ця стулка?
Ніби тут і була. Ставимо її на місце.
Отак краще.
Майстерня БіБі.
Зачекай но, а що у тебе із підніжкою? Вона ледве тримається.
І самоскид поскаржився БіБі, що якось їхав нерівною дорогою, камінь випав з переповненого кузова і пошкодив підніжку.
Ай-яй-яй. Ми поставимо тобі нову підніжку. Зараз підберемо.
Ось чудова драбина.
Ха-ха, так, для того, щоб витерти пилюку з шафи. Ні, дякую.
А ці сходи чим погані? Навіть перила є, щоб триматися.
Чудові сходи. Для дерев'яного самоскида, що стоїть на дитячому майданчику. <laughs> На нашому вони й дня не протримаються.
Можливо, ця?
Югу! Ну от, нарешті те, що треба. Готово! От тепер можеш повертатися до екскаватора. Тільки ось вам порада. Тобі краще возити сипкі матеріали – землю, щебінь, пісок. Ціліший будеш. А для великих каменів краще використовувати самоскиди з кузовом у формі ковша, без стулки. У вас на будівництві є й такі. Па-па!
Майстерня БіБі. Завдяки допомозі БіБі самоскид не лише повернувся до своєї роботи, від якої залежить, як швидко зведуть новий будинок. Він ще й зрозумів, що кожен має робити те, для чого створений. І що у нього виходить найкраще. Тепер на будівництві повний порядок. Дякуємо, БіБі. Як БіБі сконструював трансформера. Одного разу БіБі пішов у кіно на фільм про роботів-трансформерів. Привіт, БіБі! Ну як? Тобі сподобався фільм про трансформерів?
Хо-ха, так, дуже! Трансформери дуже круті. І я вирішив сконструювати власного у своїй майстерні.
Майстерня БіБі.
В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Майстерня БіБі.
М-м. Як сконструювати робота-трансформера? О! О, є! Щоб створити справжнього трансформера, доведеться гарно попрацювати. Спершу мені треба зробити тулуб. О, думаю, стара мікрохвильовка чудово підійде. О, ось.
Бібі, ти упевнений, що у тебе вийде?
Ну, звісно. Хм. Трансформер має якось пересуватися. Але як? Придумав! Треба приєднати до нього колесо. Ха-ха! О-ха-ха! Питання з пересуванням ми владнали, але трансформеру знадобляться руки. Ось так. Краса!
Майстерня БіБі.
Тепер у нас є руки. Залишилося придумати, з чого зробити голову. М-м-м. Ну, звісно ж, як я одразу не здогадався. Опля! Тостер буде головою трансформера. Я зроблю у ньому два отвори і вставлю туди бінокль. Це будуть очі. Трубки від пилососа я приєднаю до мікрохвильовки, а знизу приварю велосипедну вилку з колесом, щоб він міг пересуватися. Залишилося спаяти мікросхему, яка буде мозком трансформера, і вставити її у голову. Поїхали!
Бібі, а на що цей трансформер буде трансформуватися?
Ем, я думаю, ми дізнаємося про це, коли вімкнемо його. Нам залишилося тільки спаяти мікросхему, яка буде його мозком.
М? М. Я закінчив паяти мікросхему для трансформера. Залишилося вставити картку пам'яті. Але мені потрібна допомога малят. Що ж вставити у це порожнє гніздо?
Це складне завдання. Та я упевнена, що діти з ним упораються. Може, нам підійде візитна картка?
Ні, візитна картка нам не підходить.
Тоді, можливо, ми використаємо банківську картку.
Хо-хо-хо. Ні, з банківською карткою ми можемо піти у супермаркет, але зараз нам вона не пригодиться. Чудово! Тепер ми вставимо цю мікросхему у голову нашому трансформеру. Так. Фух, хоч би спрацювало. Ура! Спрацювало!
Майстерня БіБі.
Зараз ми проведемо кілька тестів. Як тебе звати? Робот. Бібі. Робот. Бібі. Робот. Бібі. <laughs> Та ні, це я, Бібі, а ти робот. Ти помиляєшся. Зараз ми це виправимо. Так. Хм. Ой, коротке замкнення.
Здається, мікросхема в голові трансформера перегоріла.
Ой. Ай-яй-яй. Ой.
Бібі, стережися. Як нам тепер його вимкнути?
Я, я не знаю. Ой. Здається, у нас виникли великі проблеми.
Майстерня БіБі. БіБі, нам треба терміново зупинити цього хулігана. У тебе є ідеї, як його зупинити?
Будь-якому роботу потрібна підзарядка батареї. Здається, я придумав, як нам його упіймати. Юху! Хм, так, так, так.
БіБі, що ти замислив?
Ми заманимо цього робота у пастку за допомогою електрогенератора і вимкнемо його. О-хо-хо! Ого!
Який жах! Скільки ж безладу накоїв цей нестерпний трансформер?
Бібі, поквапся, поки він іще чогось не наробив.
Нічого, нічого. Я цього робота створив, я його і зупиню. Хе-хе. Тепер залишилося придумати, яку приманку нам підключити до електрогенератора, щоб заманити робота у пастку.
Чим же нам його заманити?
М-м-м.
Батарейка?
Батарейку ми не зможемо підключити до електрогенератора, вона нам не підходить.
О, можливо, павербанк?
У павербанка зовсім маленький заряд, він не заманить трансформера у пастку. Чудово! Ми підключимо цей подовжувач до електрогенератора і чекатимемо, доки з'явиться наш трансформер. Ну, давай, ходи до татка.
Бібі, зараз.
Так. Ха-хе. Попався.
Бібі, обережніше.
Ой. Ай. Ой. Ну, начувайся. Ти мене розсердив. Ой. Ге. Ой. Є. Ух. Залізяко.
Бібі, ти маєш пообіцяти, що більше ніколи не конструюватимеш трансформерів. Подивися, що з цього вийшло.
Я обіцяю, що більше ніколи не конструюватиму трансформерів.